Сучасна історія не має білих плям. Ба більше, окремі події зафіксовані буквально посекундно. Кожен, хто має смартфон, стає свідком і водночас літописцем. І тут цікаво, бо у дві тисячі чотирнадцятому році Росія намагалась надурити всіх, видавши агресію проти України за громадянську війну. Її фейки тоді були якісними і міцними, наче танкова броня. Та Кремль прорахувався. Бо на боці правди вже стояли не лише журналісти, а й мільйони звичайних людей з телефонами в руках. Саме ці камери, що фіксували реальність на вулицях Криму, в Донецьку, в Маріуполі, саме ці камери зафіксували момент знищення борту ем ейч сімнадцять. Саме вони стали тим доказом, який Москва не змогла знищити. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. І я свідомо наголошую на слові «офіційне», бо в час, коли інформаційна війна точиться не слабше за справжню гарячу, саме перевірені джерела дають контент, в якому менше емоцій, але більше правди. Але просто розповідати про війну вже недостатньо. Бо правда швидко губиться у вирі подій. І як би це цинічно не звучало, навіть про війну треба вміти розповідати цікаво. Так, щоб її не можна було забути. Коли ворог прориває передній край, перемагає не чисельність, а холодна зібраність. Пілоти еф пі ві-дронів тридцять шостої бригади морської піхоти потрапили в ситуацію, де секунди вирішували життя. Противник діяв нахабно, раптово мав перевагу у чисельності. Морпіхи прийняли бій і викликали допомогу з неба. Янки, Нафаня і Дава – герої свіжого сюжету від тридцять шостої бригади. Це не просто оператори техніки, вони пілоти, які в буквальному сенсі діють на межі людських можливостей. Це історія про те, як технологія стає продовженням інстинкту. Це історія про ближній бій, в якому довелось взяти участь пілотам еф пі ві.
Там майонезика додав, там огірочків нарізав, ну, по красоті. І це ж сіли вже їсти, виходить. Проходить, ну, буквально, я пів, пів тарілочки успів з'їсти.
І чуємо, як нам хтось вимикає генератор. Ну, там, ну, може заглох, може бензин там е, закінчився. Ну, там. І через ніхто не виходить на вулицю, через хвилин, секунд сорок постріл відбувається нам в підвал. І я тоді вже одразу вийшов на штаб, кажу, що у нас така така ситуація, хтось стріляє. Нам, відповідно, кажуть, що там будьте обережні, там туди-сюди.
Ну, Янки з малим, вони вибігли перші, оділися і вибігли. Ну, Так як ми поняли, що вже все контактно підари.
І я піднімаюся по ступенькам, ногою так відкриваю двері і вскидаю вправо, бо тільки вправо вихід з підвала, так, до сараю цього. Я так скидаю автомат і попадаю прямо на нього зброєю. А він не встигає, він отак завмер наполовину, а я вже на ньому був, і він завмер.
Коли я чую постріл, я відчуваю смерть. Смерть окупантів. Розповідає Сергій з позивним «Борода», номер обслуги самохідної артилерійської установки «КРАБ» двадцять шостої окремої артилерійської бригади. У шістнадцять років він бачив, як окупанти заходять у його рідний Херсон. Бачив страх, обстріли, спроби зламати людей. Та, попри окупацію, Сергій разом з друзями чинив спротив. Викрадали зброю росіян, шукали спосіб вибрати. Виїжджали три дні. Мене хотіли мобілізувати до військ Російської Федерації, але пощастило, був неповнолітній. Згадує Сергій. Сьогодні він не той, хто просто вижив. Він воює, він бореться. І з кожним пострілом мститься за рідне місто. Про страх і силу духу, про чорний гумор, який рятує на фронті, про те, як хлопець із окупованого Херсона став воїном Збройних сил України. У новому інтерв'ю двадцять шостої окремої артилерійської бригади.
Але воно так і не виходило. І хлопці почали так е, називати Борода.
А розкажіть, будь ласка, звідки ви? Ви попередньо розповідали про свою роботу в тому місці, в окупації.
Так, е, сам з Херсонщини, е, прожив там все життя. В шістнадцять років за того, що почалося, почалося вторгнення, переїхав в Житомирську область, там далі проживав. А на Херсонщині, ну, було дуже багато цікавих історій, які ми так багато розповідати не будемо, але в основному ми намагалися якось трошки стримати е, цих, як же їх так назвати, цих людей, щоб не матюкатися.
Це як я так кажіть, як думаєте?
Е, ну, окупантів, е, то ми робили все, що тільки можливо в наших силах, питались забрати зброю, е, там якось трішки їх, щоб менше було. Але, ну, як сказати, хлопчики по п'ятнадцять-шістнадцять років, що ми їм можемо зробити?
Ще під час операції «Буря в пустелі» в Іраку Б М П «Bradley» показала себе дуже ефективно. Навіть в умовах сучасної війни ці бойові машини актуальності не втратили. Звісно, розвиток дронів та поява F P V на оптоволокні суттєво обмежують застосування техніки. Але варто зазначити, ці, так би мовити, обмеження стосуються всіх Б М П і танків, які можна нині побачити на полі бою. Надійна броня і потужна гармата. Американська бойова машина піхоти М два Бредлі серед військових вважається однією з найкращих у світі.
В українському війську ця машина зуміла дати гідний бій ворогу на різних ділянках фронту. Окрім перевезення піхоти, Б М П знищує живу силу противника і його укриття. Вогневої потужності Бредлі у вигляді протитанкових ракет ТОВ може вистачити навіть на російські танки. Розповсюдження дронів змусило міняти тактику застосування техніки. І М два Бредлі вісімдесятої Галицької бригади застосовується точково, лише за крайньої потреби. В перерві між бойовими чергуваннями десантники завжди тренуються. Вони відточують навички водіння та керування озброєнням бронемашини, щоб у потрібний момент застосувати все це проти ворога наповну.
Легко броньованої або броньованої техніки. Кулемет, ну, це є для подавлення живої сили. Е, П Т Р К ТОУ використовується для важко броньованої техніки. Ще плюс є в неї е, димові зам- завіси. Е, Димові завіси використовуються, ну, якщо часом потрібно відійти і щоб не бачили машини на полі бою.
Водій-механік Б М П М два А два Бредлі, позивний Костян. Конкретно на цієї машини я десь вже місяців вісім. Машина непогана, їде файно. Ну, те, що мені подобається, що вона проста в управлінні. Там нема нічого складного, ну, товщина металу хороша. Якби кулі її взагалі не беруть, е, там вона навіть на ТМ-ках підривається і вона може їхати далі. Е, по швидкості вона також непогано їде. Тут гусня резинова, потрібна хороша дорога.
Броня, коробочка. Так на військовому сленгу називають бронемашини, які виконують вкрай важливі завдання на фронті. Але керувати таким транспортом зможе геть не кожен. Для мене Б Т Р як легковик, жартує воїн бригади «Спартан» на позивний «Лютий». Він має величезний досвід, бо вже шість років за кермом бронемашини. Ми виконуємо різні завдання, доставляємо десант, беремо участь в штурмі, евакуюємо поранених. Усе залежить від ситуації на полі бою, розповідає Лютий. Тож офіційний ютуб-канал Бригади Національної гвардії України «Спартан» до вашої уваги.
Як розлітаються ручки, ножки, каски. Оце саме більше, бо я ж бачу це в цвітному екрані, а не як він в чорно-білому. Саме більше надихає і сплоченість твоєї, е, свого екіпажа. Ми розуміємо друг друга е, без слів.
Які ритуали, традиції є перед бойовим виїздом?
Ми відбиваємо друг другу кулачка.
Сідаємо в машину, з наводчиком ззаді машини, коли грузимося, сідаємо з командиром, я починаю рух, відбиваємо кулачка і поїхали.
Водій броньованої машини в першу чергу водій. Чи маєте зброю та вмієте стріляти?
Звісно, я і озброєння машини знаю, у нас екіпаж повністю взаємозаміняємий. У нас всі вміють і їздити, і стріляти. І, звісно ж, в мене є мій е, штатний автомат. І ми проходимо учення, ми їздимо на полігон, стріляємо. Ну і так доводилось стріляти за шість років, то, звісно, вмію.
Які три навички крутого водія на фронті?
Саме перша тапок в пол, <laughs> потому що медлить в нашій деле нельзя. Пильність должна бути, щоб слідити за всім. Як підказує інтуїція, це третє, десь притопив, ну, десь газанув, десь остановився, десь дав назад, ну, трохи маневри, щоб не могли прицелитися.
Як стати водієм у війську?
Мати категорію Б С і саме головне не боятися своєї роботи.
Сучасна російсько-українська війна внесла безліч змін в усталені правила, зробила переворот в тактиці ведення бою. І як би жорстоко це не звучало, показала світові смертельні інновації. Ексклюзивна розмова з екіпажем Baltic Group, батальйону хижаків висот п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем. Саме ці люди не так давно здійснили унікальну операцію – збили російський гелікоптер еф пі ві-дроном. Тож в свіжому відео від п'ятдесят дев'ятої бригади ви дізнаєтесь, як проходила підготовка та сама ця місія, які технічні рішення допомогли ураженню цілі, що відчуває оператор у момент, коли еф пі ві бере курс на гелікоптер, і як завдяки дронам змінюється сучасна війна. Це історія про професіоналізм, винахідливість і хоробрість українських воїнів. Тож рекомендую.
Мій позивний «Естонець», я оператор ретранслятора.
Позивний «Балтика», я пілот F P V, командир екіпажу. Займаюсь знищенням особового складу ворога.
Чому добре?
Скажімо так, це нікнейм з ігор, можливо, які ще я грав там років п'ять-сім назад.
Ігри допомагають в роботі?
Та, звичайно, я і в пілоти попав, тому що рекрутер питав, скільки пальців я граю у P U B G Mobile. Почув, що в чотири пальця, все, welcome to the club. двадцять восьмого лютого, якщо я не помиляюсь, я пішов в військкомат, але мене не взяли, бо я був непризовного віку і не мав строкової служби за плечима. Ось там був певний період часу, скажімо так, службі Д Ф Т Г і підготовки вже до мобілізації, це підготовка фізична. Ось і потім попав в новостворений батальйон.
І як часто буває, наприкінці цього огляду історія про історію. До вашої уваги історія бригади, яка народилася у найтяжчий час і стала символом нового покоління воїнів. Від перших днів створення до найгарячіших напрямків фронту – Соледар, Бахмут, Куп'янськ. Крок за кроком, день за днем, сімдесят сьома окрема аеромобільна Наддніпрянська бригада проходила свій бойовий шлях. У цьому фільмі справжні люди, справжні історії, справжня війна. Це свідчення професіоналізму, мужності та духу воїнів, які творять історію десантно-штурмових військ України.
Ну, воно ставало легше. Тут були вже люди дійсно з бойовим досвідом, які проходили там з чотирнадцятого року, воювали. От. Вони дійсно багато чого нас навчили і, можна так сказати, мотивували і загартовували нас.
Ще моральна ця составляюча грає дуже велику роль. Тоді ще якби начало, по суті, перші такі ці місяці повномасштабної війни були. І ці перші люди, які приходили, вони дуже були, ну, вони знали, що вони сюди взагалі, по-перше, приходять. Вони знали напрямок вообще і принцип дії десантно-штурмових військ, тому більше, як сказати, люди такі морально підготовлені були до війни.
За два місяці Б З В П е, ми намагалися дати новоприбулому особовому складу максимум знань, які їм знадобляться під час ведення бойових дій. Ну,
Армія – це не абстрактна структура, це зріз нашого суспільства, бо в армії служать живі люди. Тут різні характери, різні історії, різні долі. Хтось до війни був айтішником, хтось фермером, хтось вчителем чи музикантом. І всі ці люди з різним досвідом і поглядами тепер стоять пліч-опліч, виконуючи спільне завдання – захищати Україну. Саме тому контент, який створюють Сили оборони України, такий різноманітний. Є аналітика і розслідування, є фронтові хроніки, сирі, жорсткі, як є. Є навчальні матеріали, що допомагають вижити, є навіть історії кохання. І кожен глядач знайде в цьому щось своє, те, що зачепить серце. Тому, якщо цей випуск був для вас цікавим, поставте вподобайку. Підписуйтесь на офіційні сторінки підрозділів, чиє відео вам запам'яталося, бо ж за кожним з них люди, які щодня ризикують життям, аби ви могли цей ефір дивитися. А якщо, на вашу думку, якась бригада чи батальйон залишилися без уваги, напишіть про це в коментарях. Бо це не фінал і, як завжди, це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Бережіть себе, підтримуйте наше військо і побачимось наступного тижня. До зустрічі!